Доброго дня, діти! Зима — це така чудова і гарна пора. Сніжинки гарні падають всюди з різними візерунками. Діти, а давайте з вами проведемо цікаву музичну пальчикову гру, яка називається «Сніжинки». Будемо за допомогою пальчиків під музику показувати рухи сніжинок. Уважно дивіться картинки підсказки, слухайте уважно пісеньку і повторюйте разом зі мною рухи пальчиків. Будьте уважні, тепер починаємо!
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, і з хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Молодці, діти! Чудово впоралися з музичною пальчиковою грою. До побачення, до нових зустрічей!